Слава Ісусу Христу! Ще одне маленьке навчання про корисні речі для духовного життя в часі Великого посту. Господь подарував нам ще одну чотиридесятницю, ще один особливий час Великого посту, в якому кожен з нас, кожен християнин покликаний перевірити, проаналізувати свої відносини з Богом, з ближніми і самі з собою. З Богом ми аналізуємо через молитву. Отже, молитва – це особливий час перевірки наших відносин з Богом. Якщо людина хоче мати відносини з Богом, вона знаходить час на молитву. Перевірка наших відносин самі з собою – це через піст, це виховання в собі стриманості, відкинення чогось поганого і праця над собою, щоб розвивати в собі щось добре. І перевірка відносин з ближніми – це милостиня, це перевірка, чи ми бачимо біля себе ближніх, яких Господь поставив у нашому життєвому шляху, на нашій життєвій дорозі. Отже, сьогодні ми говоримо з вами про молитву. Одного разу, виходячи з храму, я почав запитувати наших парафіян, чи ви розмовляли з Богом, чи ви зустрічалися з Богом. І таке запитання, яке ставило в ступор, в здивування багатьох людей, які не знали, що відповісти. Але насправді це було запитання, чи ви молилися, бо найпростіше визначення молитви – це є розмова з Богом. І згадуються мені слова зі Святого Письма, Євангеліє від Марка, одинадцята глава, сімнадцятий вірш, коли Ісус так строго сказав до людей, які були у Єрусалимському храмі. Навчав він їх і сказав їм: хіба не написано, дім мій домом молитви назветься для усіх народів. Тому храм, до якого ми приходимо, це є дім молитви, який Господь заснував як місце особливої зустрічі з Богом на молитві. Найпростіше визначення молитви – це є розмова з Богом. Кожен з нас має історію своєї молитви. Хтось колись навчив нас молитися. Можливо, це тато, можливо, це мама, бабуся чи дідусь, хресний тато чи хресна мама, монахиня на катехизації чи священник. Це є наші великі доброчинці, бо це ті люди, які навчили нас розмовляти з Богом. Але це тільки початок, бо молитва – це є особлива праця, особиста праця кожного над своєю душею, особисті зусилля кожної людини, щоб розмовляти з нашим Творцем, спілкуватися з нашим Богом.
Напевно, найпростіші молитви, які ми знаємо з самого дитинства, це молитва до Ангела-Хоронителя, це молитва Господня Отче наш, це молитва Богородице Діво. Звідки взялася молитва Отче наш? Одного разу читаємо в Святому Письмі, що апостоли, бачивши, як Ісус молився, розмовляв зі своїм Небесним Отцем, прийшли до Ісуса і сказали: «Господи, навчи нас молитись, як Іоанн навчав своїх учнів». А Він до них промовив, це Ісус до учнів: «Коли ви молитесь, кажіть: Отче, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство, дай нам кожного дня хліб щоденний, прости нам гріхи наші, бо й ми прощаємо кожному, хто нам винен, і не введи нас у спокусу». Є така чудова фраза з народної мудрості: якщо з дітьми не говорити про Бога, то потім прийдеться все життя говорити з Богом про дітей. Це слова, які повинні мотивувати батьків з дитинства говорити дітям про Бога і навчати їх розмовляти з Богом. А тепер ідемо по порядку. Отже, чи вміємо ми молитися, ми маємо відповісти на питання, чи вміємо ми розмовляти з Богом. Розмова, коли заглянемо до якогось словника, ми прочитаємо, що розмова – це є словесний обмін думками, новинками, переживаннями, тим, що є на серці. У розмові присутнє говоріння, балакання і слухання. Молитва – це є діалог з Богом, розмова з Богом. Щось ми говоримо з Богом, щось ми слухаємо з того, що Господь нам каже. Святе Письмо, наприклад, Святе Писання – це є те, що Бог хоче сказати нам. Коли ми знаходимо час читати Святе Письмо, ми слухаємо те, що Бог говорить до нас. Коли ми знаходимо час на молитву, ми йдемо розмовляти з Богом. Ми йдемо Йому розказати, поплакатися, попросити, перепросити за наші провини, прославити Його, просто бути з Богом. На кожну розмову ми приділяємо особливий час і особливу увагу співрозмовникові. Будьмо уважні, є такі сучасні виклики, які не сприяють розвитку молитви, які не сприяють розмові з Богом, відсторонюють нас від цієї зустрічі, розмови з Богом або перешкоджають їй. Є чинники, які впливають на життя людини і через які людина відвикає від молитви, або ж ніколи не звикає, бо ніхто її не навчив з дитинства молитися. Я хочу сьогодні звернути увагу на деякі сучасні виклики щодо молитви. Нагадую, що це не є лекція про молитву, це є деякі моменти, які можуть покращити наші відносини з Богом через добру, сплановану і уважну молитву. Я, готуючи цю маленьку науку про молитву, почав роздумувати над тим, якими викликами є для людини такі сучасні особливості, особливості сучасного життя. І зараз я хочу з вами говорити про планування молитви. Для молитви, для розмови з Богом потрібно спланувати час. Ми живемо в часі, коли нам бракує часу на все. На це скаржиться дійсно багато людей. Але час потрібно впорядкувати і організувати, в тому числі і час для молитви, для розмови з Богом. Це не абияка зустріч, але зустріч з самим Богом. Варто спланувати перше це зранку і ввечері час для молитви. Як дитина, яка прокидається зранку і вона шукає за татом і за мамою, за кимось, хто є біля неї близько. Інколи батьки, коли діляться про своїх дітей, кажуть, що дитина прокидається там в колисці чи в ліжечку, і вона зразу зранку, прокинувшись, йде у пошуках тата чи мами. Так само і кожна людина, яка прокидається, вона має навчитися подумати, за кого, завдяки кому вона прокинулася. Подумати про то, про того, завдяки кому живе, завдяки кому дихає. Є такий гарний псалом сорок другий, де говориться про потребу людини у Бозі. Як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до тебе, Боже. Душа моя жадає Бога, Бога живого. Коли бо прийду і побачу обличчя Боже. Другий момент. Варто спланувати собі час на богослужіння, на святу літургію в неділю чи в День Господній, чи в якесь свято, коли церква до цього закликає. Пам'ятай День святий святкувати. А це мова про всі неділі року та великі дванадесяті празники. Пам'ятай День святий святкувати, не занедбуй День святий, навіть саме слово неділя. Що ми розуміємо? Неділя. Не ділай, не роби, посвяти свій час для розмови з Богом. Третій момент – це організувати, спланувати час на молитву, коли ми плануємо наші відпочинки у вихідні дні, в гори, взимку, коли ми їдемо, на море влітку, чи в часі інших відпочинків. Я часто раджу моїм парафіянам, якщо ви спланували якийсь відпочинок, ви їдете відпочивати з родиною, Попіклуйтеся, щоб знайти найближчий храм і у День Господній знайти час, щоб піти на молитву. І часто наші вірні приходять. Хтось за першим разом, хтось вже за якимось разом, але дехто забуває про це, думає, та вже відпочинок, вже обійдуся без служби Божої. Але насправді важливо спланувати час на молитву в часі відпочинку. Четвертий момент. Особливою спокусою щодо молитви це є спізнення на молитву. Інколи люди легковажать таким моментом, тобто служба Божа є, наприклад, на дев'яту годину чи на одинадцяту годину, в різних храмах по-іншому, і людина, наприклад, до дев'ятої години вона ще вдома. А я ще встигну, я ще під'їду, я підійду до храму, мені недалеко. І тоді людина входить в таку звичку, що спізнюється на молитву. Хоча ми розуміємо, коли ми маємо автобус чи поїзд, якусь поїздку, ми не дозволяємо собі цього робити. Коли ми маємо зустріч з якимось керівником, який може нам запропонувати роботу, лікарем, який нам призначає зустріч, ми не легковажимо точністю у цих зустрічах. Тому і відносно служби Божої нам також важливо є прийти хоч за п'ять хвилин до початку, мати час на приватну молитву, підготуватися, зосередитися вже до початку служби Божої, не спізнюватися. Тому важливо передбачати час на дорогу, щоб ми вчасно добралися і вчасно розпочали нашу зустріч. Звичайно, що як випадкова зустріч, спонтанна зустріч, такою може бути і наша зустріч з Богом під час дня, коли ми маємо кілька вільних хвилин, коли ми в дорозі, ми можемо безпосередньо почати розмовляти з Богом. Але тут йдеться про недільну службу чи святкову службу, щоб не спізнюватися і не бути до себе дуже милосердним. Тобто, мовляв, так сталося, і так сталося одна неділя, друга, і так стається вже місяцями чи роками. П'ятим викликом сучасної людини щодо молитви це є молитва онлайн, як ми звикли казати. Молитва завдяки засобам комунікації, це через інтернет, через соціальні мережі, через радіо, через телебачення. Дійсно, цей спосіб молитви, він має свої позитивні сторони, але також має свої такі небезпеки, про які варто говорити. Яким, які є позитивні виклики молитви онлайн? Це є особлива нагода і можливість молитися, коли немає можливості піти до храму через хворобу, через відсутність храму в тому чи іншому населеному пункті, через неможливість, складність добратися до храму.
Люди різного віку не завжди мають можливість вийти з хати, чи хтось їх може супроводжувати. Позитивним в цьому випадку є те, що людина навіть з дому, навіть перебуваючи на якійсь роботі, яка не вимагає великих фізичних зусиль, людина може собі увімкнути телебачення, інтернет чи телефон і молитися. Це є щось позитивне. Але молитва онлайн також має такі негативні виклики, з якими людина може змиритися і жити, і оправдувати. Наприклад, через лінивство, неорганізованість, недбальство чи через втечу від обов'язків, чи несерйозне ставлення до обов'язку бути присутнім на службі Божій у храмі в неділю і свята. До негативного моменту виклику також належить і спокуса в часі онлайн щось робити. Наприклад, починаємо готувати їсти. Я собі включив чи включила службу Божу, але одночасно я собі ріжу картоплю на суп чи на борщ, бурячок, тру. Я вже готую певні речі. Та якби добре, бо я та якби молюся, але одночасно я зайнятий, моя увага є на приготуванні їжі. Тобто спокуса є займатися в часі молитви онлайн своїми справами по дому. Відповідно, немає особливої уваги, приділеної Богові, а тим самим це шкодить самій людині, тобто людина не користає з цієї молитви. До негативного моменту е, також належить звичка молитися онлайн, коли є всі можливості бути присутнім на службі Божій у храмі, бо людина втрачає таку особливу і головну річ – це нагоду приступити до святого причастя, причащатися тілом і кров'ю Господніми. Онлайн це неможливо. І я би хотів тут зацитувати слова з Євангелія від Івана, коли Ісус Христос говорить про святе причастя, про причастя тіла і крові Господні. Будьмо уважні. Каже Ісус: «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що його я дам, це тіло моє за життя світу». Отож юдеї заходилися сперечатись між собою, кажучи: «Як отой може нам своє тіло дати їсти?» А Ісус їм каже: «Істинно, істинно кажу вам, будьмо уважні, якщо не споживатимете тіла чоловічого сина і не питимете його кров, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє їжа правдива, і кров моя правдивий напій. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому».
Ще одним шостим таким особливим викликом щодо молитви це є увага людини. Бачите, в службі Божій часто ми чуємо слова «будьмо уважні». Священник це каже до всіх, і до себе, і до людей. Є такий звичай в деяких парафіях, коли люди, заходячи до храму, починають зі всіми вітатися християнським привітом. Слава Ісусу Христу, слава навіки, чи Христос воскрес, чи Христос рождається, і інші відразу відповідають. Скільки людей і скільки привітань. Стільки людей, які прийдуть завчасно, і скільки людей, які заходять до храму, коли вже навіть розпочалося богослужіння. І до того всього додаються ще християнські привіти. Людина, яка прийшла до храму, щоб уважно молитися, і для цього робить великі зусилля, бо в кожної людини і так багато інформації в нас в голові. А тут ще зустрічається з таким феноменом. Всі люди вітаються і немов би треба відповідати. Я раджу нашим вірним, щоб вони, заходячи до храму, віталися з Ісусом. Були уважними, вітали з Ісусом і піклувалися, щоби добре, вчасно і уважно розпочати розмову з Богом, з Марією, святими. А вже виходячи з храму, не втікали відразу додому, але виходячи з храму, могли приділити час ближнім. Саме тоді є відповідний час. Бо так стається, що людина спочатку хоче вітатися зі всім світом, а відразу з храму втікає, бо треба їсти, готувати чи варити. Хоча ті десять хвилин після служби вони не спасуть, але ми дійсно можемо реально приділити увагу іншим нашим ближнім. Отже, про увагу. Слово «будьмо уважні» декілька разів повторюється на службі Божій, і вони мають свою мету, ціль – нагадати людям, що в часі молитви, в часі богослужінь, в часі перебування, розмови і зустрічі з Богом потрібно бути уважними. Ану скажіть, що нас нервує, коли хтось з нами говорить? Чи коли ми з кимось говоримо? Нас дуже просто, найперше нервує, коли людина не звертає на нас увагу. Або вона розмовляє з нами, а ми бачимо, що вона літає, вона про своє думає. Або вона навіть розмовляючи з нами, не говорить до нас, не бачить нас, не чує нас. Уявіть собі, коли в нас таким чином проходить розмова з Богом. Колись трапилася така історія. Один дідусь, який ходив до храму з цілою родиною, при одній розмові з внуком каже: «Ану слухай, ти чуєш, як отець Йосафат в церкві каже, будьте уважні, ти маєш бути уважним».
А той онук відповідає дідусеві, каже: дідусю, це неправда. Отець Йосафат в церкві каже, не будьте уважні, а будьмо уважні. І таким чином внук сам, він показав, що він був уважним. Бо насправді слова, які священник виголошує в часі богослужінь, каже, будьмо уважні. Тобто він робить таке, е, таку особливу увагу звертає, щоб і він сам, і всі люди були уважні на розмові з Богом. Є декілька ворогів нашої уважності у храмі, нашої уважності на молитві, про які я хочу згадати. Я вам нічого нового не відкрию. Ви самі знаєте, що ці спокуси, вони стосуються і мене як священика, нас як священиків, і вас, вірних. Один ворог нашої уваги – це розсіяність. На розмові з Богом думати про все різне, про різні моменти нашого життя, про різне минуле, про різне майбутнє, про те, що будемо робити, коли повернемось, а не думає про те, що треба думати, бути уважними тут і зараз на нашій розмові з Богом. А другим ворогом уважності – це є наші гаджети, наші телефони чи наші годинники, які зв'язані з телефонами. Скільки разів ми можемо це побачити у храмі, коли, наприклад, людина відповідає по телефону в самому храмі і каже: та я на молитві, та я в церкві зараз. Вже розмови з Богом нема, бо є розмова з людиною. Скільки разів стається, що людина вибігає з церкви, бо це конче треба відповісти. Скільки разів ми можемо побачити навіть по камерах, коли дивимося на подвір'я храму, коли люди під час служби Божої витягують телефон і розмовляють, або коли відписують смски, або коли ховаються десь за деревом чи за якусь колону, щоб священник не побачив. Або коли дзвонить телефон, а телефон не відповідає, але йде повідомлення на, на годинник і зразу дивиться, хто там. Бачите, це є великий ворог нашої уваги. Тому стараємося робити такі зусилля, щоб розсіяність нашу, коли наші думки літають, хоп, зловити. І коли, наприклад, йдемо до храму, якщо є можливість не взяти телефон чи лишити його в авто, чи поставити на беззвучне, чи включити режим літачка, щоб нашу розмову з Богом ніхто не порушував і не переривав. І знову я для вас маю домашнє завдання. Домашнє завдання для того, щоб ви взяли Святе Письмо і заклали чи позначили собі певні цитати, які говорять нам про молитву. Бо насправді в Святому Письмі е, Господь навчає нас молитися своїм словом і своїм прикладом. Перша цитата про молитву. Матея, шоста глава.
Ми чуємо такі слова: «Коли молитеся, не будьте, як ті лицеміри, що люблять на видноті молитися по синагогах та на перехрестях, щоб показатися людям. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди в свою кімнату, зачини за собою двері і молись Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитесь, не говоріть зайвого, як ті погани. Гадають, бо що за своєю велемовністю будуть вислухані. Не будьте, отже, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в нього». Друга цитата про молитву каже Господь, Євангеліє від Матея, сьома глава. «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний бо хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Чи ж є між вами хтось такий, що коли син попросить в нього хліба, дасть йому камінь? Або коли син попросить рибу, дасть йому гадюку? Тож коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більше Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять». Третя цитата про молитву каже Господь Євангеліє від Марка, одинадцята глава. «Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам. Так, коли стоїте на молитві, прощайте, що маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який у небі, простив вам провини ваші». Четверта цитата, коли Господь заохочує нас до молитви і дає приклад молитви, розмови своїм небесним Отцем. Євангеліє від Матея, двадцять шоста глава. Тоді Ісус приходить з ними на місце, зване Гетсиманія, і каже до учнів: «Посидьте тут, поки піду, та помолюся там». І взяв Петра з собою двох синів Зеведея, почав скорбіти та тужити. Тоді сказав їм: «Смуток у мене на душі аж до смерті. Зостаньтеся тут і чувайте зо мною». І, пройшовши трохи далі, упав обличчям додолу, молившися і промовляючи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мене мине ця чаша, однак не як я бажаю, лише як ти». Повернувся він до учнів і, знайшовши їх заснулими, каже до Петра: «Отож і однієї години не спромоглися чувати зо мною? Чувайте і моліться, щоб не війшли в спокусу, бо дух бадьорий, але тіло немічне». П'ята цитата апостол Павло в посланні до Филип'ян, четверта глава, заохочує до молитви.
Каже, ні про що не журіться, в усьому появляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця й думки ваші у Христі Ісусі. Шоста цитата. Апостол Павло в посланні до римлян, дванадцята глава, заохочує до витривалості в молитві. В ревності не будьте ліниві, духом горіть, Господеві служіть, веселі в надії, в горі терпеливі, в молитві витривалі. Сьома цитата. Апостол Яків. Ці слова ми читаємо, коли уділяємо таїнство єлеопомазання. Апостола Якова послання, п'ята глава. Страждає хтось між вами, хай молиться, радіє хтось, хай псалми співає. Не здужає хтось між вами, хай прикличе пресвітерів церковних, і хай вони помоляться над ним, помазавши його олією в ім'я Господнє. І молитва віри спасе недужого, та й Господь його підійме, і як він гріхи вчинив, вони йому простяться. І ще маю для вас дві цитати наших святих, великих святих католицької церкви. Святий Августин казав: ми молимось не для того, щоб сказати Богу, що Він має зробити, але щоб Бог сказав нам, що ми повинні зробити. А святий Папа Іван двадцять третій навчав: ніколи людина не буває такою великою, як в ту хвилину, коли вона схиляє коліна перед Господом. Я бажаю вам, дорогі друзі, щоб ми завжди знаходили час на молитву. Це велике, коли людина серед багатьох справ цього життя не занедбує спасіння душі. А щоб піклуватися про спасіння душі, потрібно також знаходити час на молитву, на розмову з Богом. Я молюся за вас і прошу вас помолитися за мене. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа нехай зійде на вас і перебуває завжди з вами. Амінь.